Штось уже я своє робив. Любили му ся мої акварелі, бо вони такі розмиті і не як конкретики, але в тому він бачив або казав, що може бачити багато, додумати. Це теж така інтересна ситуація. Я не знав, я робив так, як традиційна акварель, ну, суха, чи як то казати. Палітру, на якій змішував, я не любив пластмасу, брав папер. І коли зроблю акварель, суха така, пересушена, щось нецікаве, а дивлюся на палітру, а там така красота, так тут і позапливали фарби, такі. І думаю, як би то зробити, бо і робота була така. І тоді думаю, о, так, я покладу папір так на стіл та й буду робити так, як на палітрі. А потім доробляєш, дивишся, що як веде себе та фарба, чи та вода, чи більше, менше, там бризгаш, там щось по полусухому проведеш, то видавлює. Ну, тобто вода працює. У наш час є інтернет, то там можна знайти все. Або майже все. Та я вже пак шукав там акварелісти всього світу, чи там за всі роки, там значні акварелісти, техніки акварельні, все, але подібне щось є, але такого я не знайшов.